Зробила сьогодні такий розклад. Чому у вас не складаються стосунки або відносини? Дивіться, вам треба обрати, продумати просто про себе і обрати один з варіантів. Перший, другий, третій або четвертий. Якщо вам треба подумати, нажміть на паузу. А в принципі, вибирайте та, яка вас більше на вас дивиться, і вам вона імпонує. Розклад общий, тому загальний, тому дивіться, не всі може відгукуватись, тому таке. Але я думаю, що якщо ви на нього попали, то десь якась інформація вам буде корисна. І так, хто обрав перший варіант? Так, ну тут жінки самостійні, все в їхніх руках. Вони думають, що в них ще все попереду, ідеальний партнер теж попереду. Дуже багато, ну, якби не витрачають сил на те, щоб зв'язати ці стосунки. Так, біля них є партнери, але вони можуть бути або віртуальні, в тому плані, що можуть тут общатися з іностранцями, вони можуть бути за кордоном, десь в іншій країні, ви можете, ну, вам так легше їздити в гості, ніж зв'язати стосунки і бути разом. Але тут є гарний шанс, ті, хто ще не замужні, тут є шанс гарно зустріти людину, в принципі, от, аби ви були до цього готові. Якщо у вас вже є стосунки, то ви тут просто, ну, зайняті собою і не дуже думаєте про партнера, робите тільки те, що ви хочете, і ви думаєте, що і він це повинен робити, або робити те, що ви хочете. От. Хто обрав другий варіант? Чому не складаються стосунки? Ну, тут людина теж <laughs> любить себе більше, він не вміє любити, або ви, ну, я маю на увазі ті, хто дивляться, так? І тут людина, ви бачите в стосунках тільки якусь вигоду. Ви не вмієте кохати, розумієте? Якщо у вас якась є вигода до партнера, то стосунки не зв'язуються. Або ви хочете, щоб тільки вас любили, або ви хочете, щоб обов'язково людина гарно заробляла і тільки гроші перед усе, невідповідальні, там ще якісь. Але тут саме проблема в тому, що ви не даєте, не додаєте самі любові, любите тільки себе і не вмієте когось кохати. І тут у вас якась є вигода. А все світ бачить, і тому партнери не складаються у вас відносини. Тому думайте, обращайте внимание на себе. Хто обрав третій варіант?
Ну, тут люди романтичні, люблять закохуватися більше у героїв фільмів, книжок, ніж у реальних людей. Вони все шукають ідеального партнера, не помічають, які біля них люди, або хтось живе минулим і не дає майбутньому прорватися. От. Це ті, хто не зустрів ще там, наприклад, свою половинку, хто одинокий. Хто уже в бракі, то теж думає, що щось колись зміниться, краще подивитися якийсь фільм про кохання, чим щось зробити в своїх відносинах. Тут, бачите, жінка сама, ну я маю на увазі, неважно, людина тут одна, і тільки думає про гарні стосунки. Нічого для цього не робить, тільки мріє. Тому одніми мріями стосунки не побудуєш. Хто обрав четвертий варіант? О. Ну, тут люди взагалі зараз не готові до стосунків, тому що в попередніх відносинах вам дуже сильно розбили серце. Ви зустрічалися, ну просто якийсь монстр був людина, він вас дуже образив, прям, ну, ваше серце на шматки. Тому ви зараз не готові, ви обіжені на весь мір, на всіх чоловіків або на всіх жінок, тут не важно хто дивиться, в залежності. От, і поки вам комфортно одному, тому що ви боїтесь, що знову вам розіб'ють серце і, ну, не на часі. Тому вам просто треба викреслити ту людину назавжди, простити її, побути одному, вилікувати свої душевні рани, і тоді у вас все буде гаразд. Кому сподобалось, ставте лайк, пишіть коментарі і записуйтесь на особисті розклади.